Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Посімейні списки і подвірні переписи. Як думаєте, про що мова? Якісь занудні сухі ділові акти, скажете ви. Насправді йдеться про раритетні документи 19 століття. Навіть не побоюсь цього слова, такий собі джекпот для будь-якого дослідника. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і я вам розповім про унікальні і рідкісні документи, в яких можна знайти багато цікавої інформації про своїх предків. Насамперед зупинюся на посімейних списках. За наповненням та інформативністю такі документи можна вважати повноцінними генеалогічними джерелами, скажімо, як ревізькі казки. До речі, про ревізькі казки я записував окреме відео, посилання залишу в описі. Так ось, збереглося посімейних списків дуже мало, і вам відверто пощастить, якщо віднайдете такий документ саме про те село, звідки походять ваші предки. Посімейні списки були запроваджені в Російській імперії у 1858 році, проте активно їх використовувати, складати розпочали після введення загальної військової повинності у 1874 році, щоб крім податкової ревізії населення більш прискіпливо контролювати потенційних призовників та їхні родини. Складалися такі списки зазвичай по селянських чи міщанських товариствах або виходячи з конфесійної приналежності християн-іудеї, якщо йшлося про містечка. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. У посімейні списки вносили всіх членів родини, зазначали роки народження, вік, шлюб, службу у війську, причому ці документи постійно доповнювалися і до них вносилися відповідні зміни. Про жінок інформації було менше, як про чоловіків, за аналогією з тими ж ревізькими казками. Записи робилися на спеціальних бланках, які зшивалися у книжки, а коли папір зношувався, то заводили нові списки приблизно раз у 10 років. Як я вже зазначав, посімейних списків збереглося дуже мало. Здебільшого їх треба шукати у фондах волосних і сільських правлінь. Безпосередньо мені пощастило, у фонді Чорноострівського волосного правління Дахмо збереглося лише три справи, одна з яких посімейний список села Водички Проскурівського повіту за 1898 рік, звідки походять мої предки. Завдяки цьому документу я не лише суттєво просунувся у вивченні свого родоводу, заповнив прогалини у лініях, а й розгадав деякі загадки. Наприклад, мій пра-три-дід Іван Яворський був записаний ще й по матері Анастасін, що дало мені можливість встановити нову гілку – родину Огродників.
Ще одне рідкісне генеалогічне джерело – подвірні переписи, які в Російській імперії були впроваджені після земської реформи 1864 року. Тоді виникла потреба збирати статистичні дані про соціально-економічне становище населення для визначення земських повинностей. Перші подвірні переписи були проведені на початку 80-х років 19 століття. Загалом такий облік вівся з невеликими перервами 34 роки, останній зафіксований у 1913 році. Водночас для правобережної України такі документи є рідкістю. Річ у тому, що самодержавна влада боялася надавати цьому краю навіть обмежене самоврядування. Царат був наляканий двома польськими повстаннями і встановив на правобережжі жорстку вертикаль виконавчої влади у руках київського військового губернатора. Лише в 1904 році тут почали функціонувати спрощені земські установи, а з квітня 1911-го діяти положення про такі заклади, щоправда, з окремими обмеженнями, які стосувалися виборного цензу і прав польської шляхти на користь російських поміщиків. Отже, подвірні переписи в Київській, Волинській, Подільській губерніях з'явилися лише на початку ХХ століття. Ці рідкісні документи теж треба шукати у фондах волосних правлінь. Вашій увазі один з небагатьох подвірних переписів, зокрема села Зелена Третельницької волості Проскурівського повіту Подільської губернії за 1904 рік. Документ містить стандартні відомості про особу, якій виділена земля за викупними документами, імена фактичних власників землі і детальні цифри про розмір польової і садибної ділянок. Що скажете, непогана знахідка для генеалога, правда? Посімейні списки і дворові переписи – рідкісні документи, але їх можна вважати повноцінними генеалогічними джерелами. Натомість існує ще чимало матеріалів, які можуть містити інформацію генеалогічного характеру. Про такі документи я розповім наступного разу. Друзі, напишіть у коментарях, чи було це відео корисним для вас. А від досвідчених дослідників цікаво було почути про їхній досвід роботи з посімейними списками чи дворовими переписами. Тоді до зустрічі! Па-па!